Друзі, привіт! Вітаю на каналі Майстер своєї справи. Так, друзі, сьогодні в відеообзорі буде цікавий подсумок. Це індивідуальний подсумок для термочашки, термосочашки. Ось так. Але цей підсумок виглядає ще так доволі цікаво. Я сюди що додав. З боків нашив систему моле, просто дві тут і дві тут. Спереді я нічого не нашивав, тому що тут фастекс іде. Так, по розмірам термочашка дана була діаметр 8 см, висота 18 см. Ось у мене є армований скотч, тут 8,5 см діаметр, 85 мм. По висоті якраз буде чітко. Беремо скотч і скотч сюди. Так, зараз трошки поправлю. О, і скотч сюди поміщається. Тобто для термочашки сюди буде, ну, нормально, буде свободненько влазити. Так то, хоч і на, то можна потім пізніше резинкою трошки утягти. Так. Тепер що? Цей подсумок, так як по розмірам виконаний, пошитий під термочашку, але цей подсумок мені дав таку, да, не натхнення, таке направлення. Цю викройку потім я перероблю на магазини до АК закритого варіанта під 2 або під 3. Зараз покажу. Тобто те саме буде, що і модулі. Пам'ятаєте там ото модулі? О. Але тут трошки, трошки іначе буде. Тут можна буде поміщати собі три магазина, або ж буде два. Але тут, як тут для термочашки, бачите, здоровий, то два магазина буде бовтатися. Треба буде ловко тут прижимати подсумок. Можна і так. Для трьох магазинів, в принципі, можуть хлопці використовувати його і як для БК. Але клапан особо дуже не закриватиме, тому що, це ж кажу, цей подсумок розрахований для термоса. Стропа 25 мм для фастекса. Я тут поставив трошки більше, тому що я так подумав, можливо, да? Можливо, їм прийдеться цей подсумок використовувати не тільки для термоса, а для БК, для трьох магазинів. Ну, тобто, да, на запаску. Доволі непогано так виходить. Либо так. Хоча я десь бачив такі підсумки, що магазини розміщалися ось такого плану. Теж таке бачив.
Тут нема ніякого усилення, ні пластика, тут кордура і оксфорд продубльований в серединці. Ось так, це теж оксфорд. Хоч і надто, то цю резинку можна буде тут зверху підтягти, і підсумок буде виглядати ось так. Потім фастексом закриється клапан. Клапан тут замалий, треба трошки більше. Ну, це ж кажу, це для термоса чашки, тому що я не враховував, що вийде теж такий доволі цікавий подсумок, що можна використовувати їх для магазинів. Ось так. Ну, вийшло так, що можна буде і використати. Просто я що цей подсумок перероблю розміри, зроблю трошки вужчі. Потім що я зроблю, да? Так же само, як в модулі, вставлю пластик сюди, вставлю пластик на тильну сторону. Сюди вовнутрь я вшию по боках липучку, щоб можна було ставити перегородку для двох магазинів. І верхній клапан я просто зроблю його довшим. Просто довшим зроблю. Система моля тут з боків, по-моєму, два так і залишу. Щодо закривання. Щодо закривання. Буду дивитися, або ж буде залишатися фастекс, або буде безшумна застібка. То я хоч і надто, то просто зробіть в коментарях, напишіть, як краще бути, да, в такому випадку чи в такому варіанті. Залишати безшумну застібку, то напишіть просто, що хай залишається безшумна застібка на майбутній подсумок для магазинів АК на 2 і на 3 магазина. Тому що, ну, я побачив, доволі цікаво виходить. Доволі цікаво виходить і можна, в принципі, буде реалізувати цей підсумок, пошити, зробити. До речі, задня система MOLLE. Теж так само в коментарях напишіть, чи робити систему MOLLE повністю тут зашивати системою, і щоб можна було цей подсумок чіпляти як на ремінь, а також на пояс по косі. Ну, тобто, як саме і на модулях. Якщо потрібно буде так зробити, щоб був універсальний, ви мені в коментарях напишіть, що роби безшумну застібку, система MOLLE так само, як і на модулях, і задню платформу так же само, як на модулях. Просто модуль в мініатюрі на 2 і на 3 магазина буде.
То я тоді так і залишу. Залишу. Ось так. Ну, а так, в принципі, по бажанню захочуть, можуть використовувати для допоміжного БК, для запасного. Накидав та й придавив, та й можна користуватися. А так цей підсумок по проханню замовника пошити для термоса чашки. Для термоса чашки я так і пошив. Ось так. Ось так все. Добре, дякую за перегляд. До побачення.